Вітаю вас. Це програма «Наголос». В середині вересня в газеті «Голос України» був надрукований офіційний текст угоди, підписаної у Мінську. Документ включає 12 пунктів, кінцева мета яких – досягнення миру в Донбасі. Але, на думку експертів, не все так позитивно, як про те кажуть, у тому числі у ЗМІ. Далі на цю тему будемо говорити зі Степаном Гавришем, екс-заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України, політичним і громадським діячем. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Почнемо ось з чого. Які були перші ваші особисті враження від тих подій, що відбувалися у Мінську 5 вересня?
Це був не перший Мінськ. Перед тим були засідання контактної групи, були зустрічі президентів двох країн. І по великому рахунку для мене тренд був абсолютно очевидний, що Мінськ – це лише ширма, за якою відбуваються таємні переговори між двома президентами, українським і російським. Українському потрібна була площадка, менше більше нейтральна. Головне, щоб вона була незалежна від європейців і американців в більшій мірі, оскільки тоді потрібно було говорити прямою мовою, треба було приймати рішення спільно, коли експертиза як в правовому, так і в політичному розумінні, так і в геополітичному проводилась би саме Заходом. Цього не потрібно робити в Мінську. І мені здається, що ця ідея була обрана саме Москвою, Мінськ, для того, щоб унеможливити контроль над ходом цих переговорів. Друга проблема полягала в тому, що Мінськ нічого не міг вирішити, оскільки Україну представляв, хоча й другий президент, але людина без політичної відповідальності в цей період часу, який не є представником ні громадського руху, ні політичної партії, не є частиною державних інститутів і, окрім особистої історичної пам'яті, нічого більше немає. Що стосується послів, то я вважаю, що їх роль була суто формальна, а посол ОБСЄ виконував роль просто, так би мовити, красивої, от кольорової такої закладки для книги, так? Оскільки він жодних коментарів не робив, жодної участі в цьому, по суті справи, не приймав. Було потрібно засвідчити, що це, в тому числі переговори за згодою Європи. Можливо, це і так, але ми про це нічого не знаємо. Нарешті, саме головне і найбільш згубне і для України, і для майбутнього політичного процесу світу – це участь терористів безпосередньо за круглим столом, а з розумінням того, що ці переговори відбуваються в інтересах майбутніх відносин між держав. Вони формують пакет відносин новий.
Ось про це через кілька хвилин, а зараз Питання наступного плану. Багато хто вважає, що головна мета таки була досягнута. На Донбасі перестали стріляти з важкої артилерії. Але чи була це саме тою головною метою? Як на вашу думку?
Це наївний погляд на політику як таку. Перемир'я не обов'язково досягати таким чином. З 12 пунктів, які були надруковані спочатку в російському тексті представником ОБСЄ,
Так.
немає жодної українського інтересу. Жодного. Фактично, це виглядає як акт капітуляції України перед Росією. Чому? Тому що, по-перше, Україна зобов'язується, власне, створити особливий статус для окремих районів Донецької і Луганської області.
Що мається на увазі? Оцей самий особливий статус?
Я поясню зараз.
Так. Угу.
І друге, вона збирається амністувати терористів, вбивців, які знищили ракетою малазійський Боїнг і причетні до масових вбивств людей, в тому числі і мирного населення.
І до захоплення заручників.
І захоплення заручників, так, це класичні терористи. Між іншим, Ізраїль, коли оголосив останнє п'ятиденне перемир'я в Газі, він відмовився розмовляти з Хезболлою за одним столом, вважаючи її терористичною організацією. Україна створила небезпечний прецедент для всього світу. Аль-Каїда, Аль-Шабе, різні інші терористичні організації сьогодні вправі вимагати свого місця за столом державних переговорів з іншими країнами. Немає значення, на якому рівні, з президентами чи з їх представниками чи посередниками. І тому в цьому контексті мені здається, що Україна зробила несподіваний крок проти міжнародного права. Вона могла би захистити, використати сьогодні міжнародне право себе і мала для цього всі шанси. Я закінчу думку, дуже важливо, що цей сценарій, який запропонував український президент, виглядає як досить доброчинний і потрібний Україні, бо він дає Україні мир. Але мир за рахунок чого? Крим не згадується в цьому документі. Перед тим Лавров і Рогозін заявили, що захищати Крим вони будуть ядерною зброєю в тому числі. А що стосується особливого статусу, то, без сумніву, це створення не просто Придністров'я, це створення не холодного джерела постійної напруги, а такої гарячої ракової пухлини з метастазами, яка буде рухатися в сторону центральної України. Чому? Тому що сам по собі ці райони, які захоплені сьогодні терористами з допомогою російської армії, вони нічого не вартують без Маріуполя, порту, який фактично є перевалочним транспортною артерією для Донецька, який виробляє 15% ВВП всього Донецька, так, і майже 3% українського ВВП. Друге, без коридору до Криму. Скажіть, будь ласка, навіщо Росії мати цей депресивний, смішний, так би мовити, шматок землі повністю зруйнований? Що вона там буде робити? Зрозуміло, що Путіну потрібна була передишка, зупинити європейські санкції, і ми в цьому блискуче Росії допомогли. Ми зупинили європейські і американські санкції, по суті справи.
Цим перемир'ям.
Ми продовжимо зараз наш діалог, оскільки мені відомо, що багато ваших колег, багато експертів поділяють цю думку. І ось одна з таких думок з цього приводу. Я прошу дати цитату, а потім продовжимо.
Росія домоглася двох важливих для себе цілей. Вона, по-перше, фактично вивела себе з учасників цього конфлікту. І, по-друге, на цих переговорах стоїть підпис представників так званих ЛНР та ДНР, які українська громадськість вимагає визнати терористичними організаціями. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що почався процес легітимізації цих структур. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій.
Це фактично продовження тієї думки, яку ви тільки що озвучили.
Ситуація набагато гірше. Генеральна прокуратура України визнала ці організації терористичними. Але президент сідає з ними за стіл переговорів і друкує це в «Голосі України». Як це зрозуміти? Отже, мова йде про те, що нас готують до десуверенізації України. Ми повторюємо шлях Переяславських угод. Ми йдемо по тому ж самому шляху, намагаючись домовитись з країною, яка ніколи не виконала своїх зобов'язань. Вона не виконала свого зобов'язання у підписі під Будапештським меморандумом, де президент Єльцин гарантував безпеку Україні в випадку, так би мовити, відмови від ядерної зброї. В зв'язку з цим я задаю запитання собі, чи розуміють українські керівники держави свою відповідальність за вчинені дії? Чи гарантують вони і чим вони гарантують, що це перемир'я дійсно принесе Україні стабільний мир і можливість України, наприклад, розвернутися, повернутися до Росії спиною і рухатися в сторону НАТО і Європейський Союз? Привожу дві відповіді. Не розуміють. Чому? Тому що у Уельсі український президент не зробив жодного кроку для того, щоб змінити стосунки з Північно-Атлантичним альянсом. Перед тим він мав би скасувати, заставити парламент скасувати позаблоковий статус України і звернутися до Альянсу з проханням надати особливий статус партнерства, як ми і мали раніше, з планом, можливим, майбутнього отримання план дій щодо членства в НАТО. <clears throat> Друге, відносно ратифікації угоди про асоціацію з Європою. Ситуація надзвичайно складна. Президент обіцяє до 16 вересня подати в парламент угоду про ратифікацію, але Росія на цей період часу <clears throat> фактично заблокувала цей процес. Вона подала до Брюсселя декілька днів тому назад величезний документ, майже на 60 сторінок, де 20% всіх тарифікацій потрібно змінювати. Тобто, фактично, таким чином вона унеможливила <clears throat> наше просування до асоціації. Якщо ми не згодимося з цим процесом, вона скаже, що ми же були готові змінювати його. Це ж була наша ініціатива посадити за стіл переговорів між Європою і Україною, ще й Росією. І таким чином вона заблокує всі наші економічні відносини ще більше. І таким чином виховуємо ще більш злющиво нашого опонента. Отже, виникає запитання, що це за політика? І як її розуміти? Як розуміти ці маневри дуже складні, коли в Мінську приймають рішення не керівники держави, а посередники, які не наділені ніякими владними повноваженнями. І ці документи стають основою відносин між Україною, Заходом і Росією. Як зрозуміти маневри української влади, яка постійно плутається в проблемах асоціації, коли Європейський Союз запогрожив Україні, що з наступного тижня він прийме, ратифікує цю угоду на своєму Європарламенті, тільки тоді ми побачили рух під тиском спільноти, що президент готовий це робити. Чому це не було зроблено раніше? Які причини стримували? Адже жодного зауваження до цього документу не було. Він 7 років відпрацьовувався. Для того, щоб змінити документ знову, треба отримати мандат Європейського Союзу. На це мають згодитися всі керівники Європи. І саме головне, на це потрібно 2 роки ще окремої роботи. Це що означає, що ми загальмували євроінтеграційний процес таким чином сьогодні?
Так може насправді все це... Так може насправді все, що відбувається зараз, відбувається навмисно? Хто зацікавлений?
Ну, не хотілося б цього говорити. Мені здається, що ми бачимо дуже багато
Чи там наверху не розуміють, що відбувається?
дуже великі сумніви професійності української влади. Ну, хоча б тому, що ми несемо надзвичайно важкі втрати на Сході, не тому, що війна, не тому, що стріляють з градів, ураганів, з гармат, з танків, а тому, що непрофесійно приймають рішення, що армію керує сьогодні Збройними силами.
Так, так. Ваша цитата: «Непрофесійність керівництва Міноборони – одна з головних причин поразок на Сході».
Без сумніву, це ключова головна причина. Але президент не міняє керівників. Більше того, сьогодні ключовий орган, який відповідає за національну безпеку і оборону президентові, він практично обезглавлений. Там немає секретаря Радбезу після відходу Парубія. І керує цим органом, як пише преса, випускник <clears throat> ФСБ, причому дуже вузькій, дуже складній і дуже законспірованій спеціальності – криптограф. Тобто люди, які, знаєте, тримаються на особливому обліку, це шифрувальщики, по суті справи, які знають шифри і так далі.
У людей, які мешкають на Сході, з'явилася надія, що мир прийде на їх землю.
В чому?
А тоді, як, на вашу думку, слід було діяти?
Розумієте, проблема миру є дуже важлива. І сьогодні сказати, що я закликаю до війни, це означає виступати проти цих людей і нести відповідальність за ці смерті, які ще будуть, які сталися. Я за мир.
Але це не заважає нам дбати про українську оборону. Це не заважає нам готувати єдиний інструмент, єдиний засіб протистояння агресору і встановленню миру – це українські збройні сили, українську армію. А ми воююча країна. <clears throat> Є два моменти, які говорять про те, що ми маємо особливий історичний час. Перший – це те, що Путін не визнає і не визнавав ніколи, не буде визнавати Україну як суверенну державу. Він завжди казав, що це недодержава, вона не має повного суверенітету. І Олександр Дугін написав цілу з цього приводу для нього, так мовити, концепцію, яку він озвучив на своїй інаугураційній промові. Хто не читав, хай прочитає. Жаль, що не читав про це її український президент. Друге, ми воююча країна надовго, а то не закінчиться цього року. Навіть якщо ми дозволимо сьогодні під якимось хитрими маніпуляціями парламенту прийняти закон про особливий статус, ми ще більше погрязнемо в неправових рішеннях. Це буде все таке саме, коли Янукович скасував Конституцію і коли він поїхав в Брюссель і розвернувся спиною до Європи. Така сама історія повторюється. Розумієте, президент має бути, як і його команда, щиро відкрита перед суспільством. Сьогодні вони йдуть на вибори, не мають сказати виборцям, що вони думають відносно держави. Вони вважають державу не основною цінністю. Таким чином вони мають сказати, що нам той Донбас не потрібний. І ці українці, про яких ви говорите, що вони хочуть миру сьогодні, не потрібні. Хай живуть як хочуть.
Чи згодні ви з думкою, що війна не закінчиться дотолі, доколи вона буде вигідна олігархам, як українським, так і російським?
Я б не натискав таким чином на цю обставину, оскільки олігархи якраз зацікавлені в мирі, оскільки у них є свій бізнес в Росії, вони заробляли на російських нафті і газі і заробляють далі. Вони не хочуть втратити якраз ці ринки збуту, і тому вони і хочуть миру для того, щоб продовжити заробляти на Росії. І Путін їм це обіцяє. А на війні заробляють, без сумніву, але держава має зробити такі умови, при якій ми, як воюючий народ, має взяти на себе особливу моральну спільну відповідальність для того, щоб на ній не заробляли надмірні гроші. Для цього треба провести, скажімо так, військову податкову амністію. Да? Тобто ввести податок на депозити, на збереження, на капітали, на нерухомість для всіх. Певними відсотками одноразові.
Чи можливо це в країні?
І дати можливість за рахунок цього при гарантіях Національного банку, при гарантіях спільних парламенту, уряду і президента, ніколи не використовувати це проти конкретних фізичних осіб, щоб вони могли амністувати, оголосити про свої капітали. І таким чином вести їх обіг української фінансової системи. Не красти, як це сталося, наприклад, за часів там двохмісячного голови Національного банку і двохмісячного генерального прокурора, а зробити це спільним надбанням і профінансувати армію.
Все ж таки, на вашу думку, які рішення будуть прийняті У тому числі Верховною Радою, у тому числі головнокомандуючим, після тих скандальних виборів, які зараз от-от відбудуться в нашій країні? Не які рішення краще було б прийняти, а які насправді будуть прийняті?
Якщо ситуація буде хитка така, як і зараз, то рішень ніяких серйозних не буде. Але ситуація заставить президента, Верховну Раду діяти більш рішуче, і я думаю, що вони змушені на якомусь етапі будуть вести воєнний закон, якщо вони не створять аналог Придністров'я українській державі, який буде погрожувати Україні в наступному і унеможливить будь-яку нашу євроінтеграцію, будь-які наші спроби отримати підтримку з боку Заходу, будь-яку нашу співпрацю з Міжнародним фондом. Ми таким чином станемо приреченими заручниками Російської Федерації. І рано чи пізно вона розверне нас в митний союз. І спрогнозувати, які прийме влада рішення сьогодні, неможливо, тому що вона скоріше грається з інтересами українського суспільства і державними інтересами, аніж працює на ці інтереси. Бо ми не бачимо реального плану, реальної програми подолання внутрішньої кризи, оборони країни і відновлення української державності. Ми не чули жодного разу, що президент заявив про те, що ми неминуче, використовуючи санкції Заходу, а це єдиний інструмент переваги нашої над Росією, повернемо Крим і відновимо українську державність.
На цьому ставимо крапку. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. Зустрінемось наступного вечора. Бережіть себе.
Щастіть і бережіть себе.